Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, українці! Не хвилюйтеся, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я християнин, я бажаю вам миру і добра. Я хочу сказати вам радісну звістку, Євангелію, бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангеліє це, яку приніс нам Господь Ісус Христос. Перша проповідь Ісуса Христа була такою: наблизилось Царство Небесне, покайтеся і вірите в Євангелію. Ісус Христос прийшов на цю землю, щоб нас спасти від гріхів, тому що ми є грішні. Багато хто з нас робить речі, за які в тюрму не садять, але які є гріх. Таке як блуд, перелюб, обман, п'янство, безсоромні слова, вбивство ненароджених дітей через аборти, гнів, роздратування і подібне до цього. У 10 заповідях Бог залишив нам свої вимоги, але жодна людина не може їх виконати. І це є великою проблемою. Розплата за гріх – смерть. Прийде той день, коли люди будуть стояти перед Божим престолом, і кожен з нас буде відповідати за свої гріхи. Ніхто не оправдається перед Богом ніякими добрими справами, хоча їх не потрібно, я не говорю, що не треба робити, їх потрібно робити, але ними не спасаються. Ніякими великими грошима ніхто не відкупиться. Бог хабарів не бере. Но в Бога є рішення. Бог настільки сильно полюбив людей. Бог не хоче смерті грішника, щоб людина помирала і йшла в пекло. Тому Бог послав свого народженого Сина Ісуса Христа як викуп за всіх людей. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи, проливаючи святу невинну кров за нас. Всю вину нашу Ісус Христос взяв на себе і повністю заплатив. І Він помер. Но доказом того, що Бог прийняв жертву Христа, Він воскресив Його з мертвих. І Він є живий. І сьогодні спасає людей. Бог хоче дарувати вічне життя і прощення гріхів усім людям. Але цей вибір залежить від нас. За подарунок платити не потрібно. Ісус Христос за цей дар вже заплатив. Його можна лише прийняти вірою і бути вдячними до кінця життя в своєму серці Богові і робити як на знак подяки добрі справи. Дорогі люди, задумайтесь над своєю душею. Війна скінчиться, ми молимось про це. Я закликаю вас молитися, щоб Бог зупинив війну. Но життя людське, воно все одно обривається. Ми все одно не перестаємо помирати. Людині, як належить, один раз померти, а потім суд. Но хто вірив в Сина Божого, в того, хто його послав, на суд не приходить. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Читайте Слово Боже, виконуйте Його Слово, і Бог вас благословить. Благослови, Господи, всіх цих людей, помилуй і спаси. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені.